Що ви навчилися в своїй професії саме на практиці?
Чому, коли я розповідала вам про університети і курси, робила такий акцент на практиці? Тому що журналістика, вона така дуже практикоорієнтована, попри те, що я наголошувала і на необхідності мати широкий кругозір і глибокі знання. Часто говорять про те, що журналістика – це ремесло, а це означає, що вам треба щоденно відточувати свої навички. Писати, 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 знімати, монтувати, ну, залежатиме від вашої спеціалізації. Тому навіть якщо ви отримаєте червоний диплом в університеті чи на курсах, це не означає, що ви вже ідеальний журналіст. Журналіст вчиться і тренується все життя, навіть якщо йому сорок, йому все одно є чого навчитися. В принципі, так сталося і зі мною. В університеті я отримала червоний диплом, але коли прийшла на своє перше місце роботи, попри те, що я вже мала там певну практику як фрілансерка, я навчалася нового щодня. Структурувати матеріали, брати коментарі, складати ліди, писати заголовки, які будуть короткі, але дуже влучні. Потім я стала на редакторський шлях і щодня відточувала свою майстерність від знань якихось стилістичних і граматичних до ось цього відчуття тексту і того, як структурувати в ньому інформацію і виділяти головне і прибирати зайве. Тому не бійтеся навчатися щодня і пам'ятайте, що навчання ніколи не закінчується.